Що можна купити за 1 долар в цьому селі? Село називається Варва. В цьому магазині я купив товару. Тепер показую, скільки стоїть, щоб отоваритися на 1 долар. Купив хлібину за 10 гривнів. Отака. Батончик шоколадний 8 гривнів. І 10 гривнів. Отака кілька. Тобто 1 долар у нас стоїть 27 гривнів. Оце долар я держу. Ці продукти я купив за 1 долар в такому селі, віддаленому селі Чернігівської області.